Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай.ua. Наближається травень місяць, останній місяць весни, який принесе для українців дуже багато різних змін та нововведень. Пошукала в інтернеті всі зміни, які мають відбутися в травні, і про все це зараз вам розповім. Дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу для тих, хто ще не підписався. Хочу почати з пенсій. Отже, в слідуючому місяці, в травні, ніяких підвищень не буде. Не передбачено. Виплату пенсії продовжать. Обіцяють, навіть якщо буде виходити, платити трошечки раніше. Якщо пенсіонер був змушений змінити місце проживання, має змогу і змінити спосіб отримання грошей, обравши для себе більш зручний, зокрема, перевести отримання пенсії з Укрпошти на банк. Слідуюча новина. У «Слузі народу» пропонують перенести щорічні виплати ветеранам та жертвам нацистських переслідувань з травня на жовтень. Якщо точніше, то пропонується перенести дату виплат з 5 травня на 14 жовтня. Реалізація законопроекту здійснюватиметься за рахунок і в межах коштів Державного бюджету України. Про які суми йдеться, поки невідомо. Думаю, стане відомо трошечки пізніше. Далі. Гроші переселенцям. Як зміняться виплати з 1 травня? Зміни тут будуть, розповідаю, тому що раніше робила дуже багато випусків на всі ці теми. І ось нові зміни. Уряд змінив порядок виплат допомоги внутрішньо переміщеним особам. Згідно зі змінами, допомогу всім внутрішньо переміщеним особам виплатять тільки за березень та квітень 2022 року. Тобто лише за 2 місяці переселенці зможуть отримати допомогу у розмірі 2 тисячі гривень для дорослої людини і 3 тисячі гривень для дитини або особи з інвалідністю в розмірі 3 тисячі гривень. З травня на допомогу зможуть претендувати, увага, тільки ті переселенці, які перемістилися з території територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних або бойових дій, або які перебувають в тимчасовій окупації, або у яких житло зруйноване або непридатне для проживання внаслідок пошкодження і які подали заявку на відшкодування відповідних втрат, зокрема через єдиний державний веб-портал електронних послуг. Ось такі зміни. Тобто Переселенці зможуть отримати виплати тільки за 2 місяці. А ось той перечень, який я тільки що сказала, ось тільки ці люди вже зможуть отримувати виплати і надалі. Тарифи. Тарифи на комуналку мали змінитися саме з травня місяця. І, звичайно, їх хотіли підвищити. Але війна внесла свої корективи. Тариф на електроенергію поки що залишиться таким самим на півроку. Про це сказав президент Володимир Зеленський. Нинішній тариф на електроенергію для населення у розмірі гривня 44 за кіловат-годину залишатиметься незмінним ще принаймні півроку, тобто 1 гривня 44 копійки за кіловат для тих, хто споживає менше 250 кіловат. І гривня 68 для тих, хто споживає більше. Очевидно, що тарифи на газ та тепло теж заморозять. До речі, щодо газу, експерти кажуть, що Нафтогаз буде продавати бюджетним споживачам газ, в середньому по $600 за тисячу кубометрів. А ось для населення залишить вартість блакитного палива на рівні 8 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Тобто все так, як було до початку війни. Звичайно, розраховуючи, ось виходячи з цього тарифу, буде розраховуватись і вартість тепла. І ось залишається дуже важливе питання. Чи зможуть постачальники енергоресурсів і комунальних послуг працювати, не підвищуючи тарифів? Ось це дуже важливе питання. І в свою чергу в уряді кажуть, що найближчим часом вироблять алгоритм, який мінімізує їх втрати. Ну що ж, побачимо, як все буде. Далі, податки для бізнесу. Бізнесу дали великі послаблення на період, коли Україні буде діятиме військовий стан. Зокрема, ФОПам першої та другої груп дозволили сплачувати податки на свій розсуд. Тобто, якщо немає можливості, не сплачувати. При цьому більший бізнес перевели на спрощену систему оподаткування. ФОПам третьої групи, а також юридичним особам, у яких річна сума доходу не перевищує 10 мільярдів гривень, дали можливість сплачувати єдиний податок з обороту в розмірі 2%. Крім того, вони можуть не обмежувати себе у кількості найманих працівників. Далі, кредити. На час дії воєнного стану та ще на місяць після його скасування заборонили проводити стягнення за просроченими іпотечними кредитами. Те ж саме стосується і людей, у яких є споживчі кредити. Не можна зараз у воєнний час нараховувати різні штрафи, стягування і так далі. Але, як ми бачимо, деякі банки все ж таки порушують всі ці, знаєте, домовленості і так далі, і стягують з людей гроші. Вже було дуже багато-багато різних випадків, і, до речі, робила і не одну програму вже щодо цього. Тому якщо з вас стягнули гроші, а у вас є споживчий кредит, не мовчіть, якщо таке відбулося. Звертайтесь у всі можливі інстанції і просто відстоюйте свої права. Далі, з 1 травня Приватбанк перерахує гроші з бонусних рахунків на потреби Збройних сил України. Сьогодні на бонусних рахунках українців за програмою «Бонус Плюс» є понад півмільярда гривень. Вони накопичувалися за покупки в магазинах. Українці мали право розраховуватися ними у різних торговельних мережах. Проте тепер Приватбанк оголосив, що програма «Бонус Плюс» з 1 травня закриється. Тому користувачі, які не встигнуть використати ці бонуси, з 1 травня їх переведуть на потреби Збройних сил України. Далі, з 1 травня в Україні продаватимуть бензин та дизпаливо за новими стандартами. Верховна Рада схвалила проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів щодо запровадження єдиного внеску та обліку спирту етилового, денатурованого та продукції хімічного та технічного призначення. Документ передбачає зниження податку на додану вартість ПДВ на альтернативне паливо з 20 до 70% та обнулення акцизу. Відповідні норми для звичайного бензину та дизпалива під час воєнного стану було запроваджено і раніше. Крім того, пропонується внести зміни до закону про альтернативні види палива, відповідно до яких частка обов'язкового використання рідкого біопалива та біокомпонентів в автомобільних бензинах з 1 травня має бути не меншою за 10%. Виняток становитимуть бензини з октановим числом 98 і вище, а також бензини для потреб Міністерства оборони, Держрезерву та створення мінімальних запасів нафтопродуктів. За недотримання норм утримання біопалива в бензинах за кожні 1000 літрів відпущеної партії бензинів пропонується встановити штраф у 7 прожиткових мінімумів. За порушення термінів надання інформації про вміст біопалива до 7 днів пропонується встановити штраф у 100 прожиткових мінімумів, а понад 7 днів – 150 прожиткових мінімумів. Ось така новина. Далі пільгове митне оформлення. Як ви ж знаєте, автомобілів було Ну, скажімо так, нульове розмитнення. Люди могли купляти і не потрібно платити було за розмитнення. І зараз до 25 травня продовжили ось це пільгове митне оформлення. Тобто термін нульового розмитнення продовжили до 25 травня. Далі, акциз від продажу цигарок з 1 травня буде наповнювати місцеві бюджети. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект номер 7299 про внесення змін до закону про державний бюджет України на 2022 рік. Цілі виділення коштів, передбачених законопроектів, це оперативне забезпечення видатків на підвищення обороноздатності і безпеки України. Щодо джерел збільшення видатків, то це відбувається за рахунок збільшення внутрішніх та зовнішніх запозичень у рівних частинах, тобто по 100 мільярдів гривень відповідно. Також законопроектом пропонується вже з 1 травня запровадити розподіл акцизу з проданих тютюнових виробів між місцевими бюджетами пропорційно частці з продажу на їхній території тютюнових виробів до загального обсягу проданих тютюнових виробів на території всієї країни. Далі, як ви вже чули, до 25 травня продовжили воєнний стан. Відповідно, до 25 травня діятимуть ті норми КЗПП, які не змінив або не скасував закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану від 15.03.2022. Святковий або неробочий день, який збігається з вихідним днем, не переносять на наступний після святкового або неробочого. Тому для працівників із п'ятиденним і шестиденним робочим тижнем із вихідним у неділю 1 травня буде просто неділею. А ось 2 та 9 травня будуть робочими днями. До речі, депутати пропонують святкувати 8 травня День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та скасувати святкування Дня перемоги 9 травня. І я вважаю, що це правильно. Якою буде погода в травні? Тут синоптики кажуть дуже різну інформацію. Хтось каже, що будуть великі похолодання. Очікуються під час першої декади місяця і під час другої декади, а ось в останню декаду також не варто чекати на літнє тепло, але сама погода буде приємною. Хтось каже про те, що вже в травні на українців чекають дощі, через що приходу раннього літа очікувати не варто. А ось хтось каже, що і навіть впевнені в тому, що травень українців не розчарує. Очікується, що від 19, пробачаюсь, до 23 градусів тепла буде в травні, а це вдень, а вночі стовпчики термометрів опустяться до 9 градусів. Як буде насамперед, не знаю. Синоптики завжди помиляються, якщо чесно, але будемо сподіватися, що погода буде хорошою. Але я б сказала так, щоб погода була така, щоб сприяла нам якнайскоріше отримати перемогу. Скажу так, нехай травень принесе українцям перемогу, і ми всі якнайшвидше повернемося додому. Хочу, щоб було нормальне життя, щоб було нормальне життя таке, як до війни, щоб всі ми повернулися додому, щоб у всіх нас було мирне небо над головою і близькі і рідні були поруч, щоб було безпечно і діти, не боючись, грали на вулиці, і батьки не переживали, щоб не тряслися по ночам і знали, що завтра зранку нічого не прилетить у вікно. Дорогі українці, я бажаю всім здоров'я, терпіння, наснаги. Молимося за Збройні Сили України. Зустрінемося в слідуючому випуску.